Доброго усім дня! Вас вітає бібліотечна онлайн-студія п'ять хвилин літературного фуршету і я її ведучий Олексійко. Література для мене – це важлива сторінка мого життя, а може й головна. Так мовить сучасна письменниця, перекладачка, лауреатка ряду премії Євгенія Кононенко, котра народилася сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році у Києві, де й проживає. Твори цієї авторки стали своєрідним відкриттям у сучасній українській літературі. Той, хто читав її романи чи новели, часто пізнавали у героях своїх знайомих чи друзів, а разом із ними переносились у сучасне українське життя. Критики кажуть, що такого акорду українська проза ще не знала. Найбільше визнання отримала за коротку прозу, есеї, оповідання, новели. Колосальний сюжет «Три світи». Багато текстів несуть елементи автобіографізму. Все побачене вона не деформує строгими коментарями, а навпаки підкреслює їхню неоднозначність. А внутрішні проблеми сучасної людини все це відображає у своїх романах-повістях. Останнє бажання, Сестри, Празька химера, Імітація, Кат, Той божевільний рік. Пише Євгенія Кононенко і для дітей. Її незвичайні героїні були незвичайними дівчатками. Такими ось як Неля з казкової розповіді Неля, яка ходить по стелі, та Неля, яка сходить зі стелі. Її твори виходять солідними тиражами в Україні, перекладені іншими мовами та входять до антології сучасної світової літератури і є темами для наукових досліджень, а ще хрестоматійна авторка, або, коротко кажучи, її твори – це ж сучасна класика.
Заходьте, читайте, книга чекає на вас. На все добре. З вами був ведучий Олексій Рабій. До нових зустрічей. Па-па!